Сьогодні виповнюється 5 років з дня жахливої ДТП під Житомиром, у якій загинуло 11 людей. Нагадаємо, 23 травня 2008 року біля села Вераси вантажівка зіткнулася з маршруткою Рівне-Київ. Загинули водій і всі 10 пасажирів, які їхали до столиці. За кермом «Сканії» перебував громадянин Боснії і Герцеговини Машек Зафер. Було доведено, що саме він виїхав на зустрічну смугу, де й зіткнувся з маршруткою. Житомирський районний суд засудив іноземця до 10 років позбавлення волі. Чоловік просив вибачення у рідних загиблих, але винним себе не вважав. Стверджував, що його засудили лише тому, що він є іноземцем. Батькам та родичам загиблих від цього не легше. Вони втратили у тій жахливій аварії своїх найрідніших людей. Сьогодні просять всіх, хто знав покійних, їх згадати. До речі, за 5 років, що минули, родичі загиблих так і не дочекалися жодної матеріальної компенсації. Після ДТП їм виділили лише кошти на поховання, а всі інші обіцянки лишилися лише обіцянками.